Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Роман Червінський виступив із зали суду. Далі мовою оригіналу.
Ми тут розповідаємо. Я хочу, щоб просто вже відкриті засідання, це все відбувалося 10 місяців. Пише прокуратура. За допомогою загальнодоступного, багатопрофільного зашифрованого каналу месенджеру Telegram на виконання раніше сформованого злочинного задуму, якого задуму, незрозуміло. Що ж я злочинно задумав таке? Окрім іншого, здійснювалась перевірка інформації, отриманої від Носенка, місця дислокації військової техніки Збройних сил Російської Федерації та її реєстраційних номерів. Це злочинний задум? З'ясувати, де російська техніка знаходиться? Ну, так вони пишуть. Тобто вони, у мене таке враження, що це росіяни пишуть. Росіяни пишуть, що я маю злочинний задум знайти російську техніку на території Росії. Ну, це тоді розумію їхню позицію, де вони зарплату отримують. До мене прийшов один з, не буду казати хто, адвокатів на початку, і каже, приносить бумажку, папірець з Офісу президента, і каже, дві умови. Перше, ти визнаєш, що це ти записував і кажеш, хто замовник. І друге, визнаєш умовний термін, і ми тебе відпускаємо з СІЗО. Для того, щоб не було, як казала Людмила, мого утримання в одиночній камері вже 10 місяців. Це береться. Друга історія – це щиро відверта інформація по зриву операції вагнерівців, саме Єрмаком, можливо, скажімо, з відома Зеленського, про яку я повідомив, скажімо, суспільству, так? Відкрито, прямо попереджується про те, що в нас в державі є люди, які на той час вже домовлялися з Росією по своїм якимось схемам і намагалися це все приховати. Я буду про це говорити, тому що далі, під час війни, вже я отримав інформацію про те, що розкрадаються кошти, які передбачені на закупівлю зброї і обладнання, і повідомляв про це одному з членів комісії, яка була створена Верховною Радою по перевірці цих фактів. Після цього повідомлення, це повідомлення відбулося 2 грудня. Це підтвердить народний депутат, якщо потрібно буде, якщо це буде комусь цікаво. Це вам просто мотивацію цього всього абсурду, про який вам розказали адвокати, бо мене один з суддів, який мене затримав на 2 місяці, глянь такий, запитав, так а чому ж це все тоді відбувається? В чому причина? От ми шукаємо мотиви моїх дій. От моїх мотивів дій тут зрозумілі, чіткі і понятні. При цьому слідчі, прокурори, судді кажуть, в кулуарах кажуть, що замовна справа, ми нічого не можемо зробити.
Слідчий сам от, в поясненні свідком розповідає, що слідчий сам сказав, а це більше я скажу, що вони до мене приїхали слідчі і кажуть: Роман, ми розуміємо, що це, ми формально це все зробимо для того, щоб прикрити справу, закрити. Ну як прикрити? Тут нема ніякого злочину в твоїх діях. Ми це розуміємо. Але нас тиснуть, заставляють. Так цих слідчих змінили. Одних змінили, других змінили, третіх змінили. Знаєте, скільки слідчих в оперативній групі, яка розслідує справу? 12. А підозру знаєте, хто підписував першу? Молодший лейтенант, який випустився з академії 3 місяці.
А тепер давайте послухаємо Романа Червінського за 3 місяці до вторгнення. У Лукашенка і Путіна є компромат на Зеленського по здачі вагнерівців. Погрозами викрити його перед нами. Вони можуть смикати його за ниточки і примушувати робити те, що вигідно їм. Одна людина може всіх нас занапастити. Так все і сталося всього за 3 місяці. 24 лютого ми дізналися, що напрям Києва повністю оголений, арта відведена, мости не заміновані. Четверта бригада відведена з Гостомеля за пару тижнів, а мости на білоруському напрямі підривати забороняють дзвінками із офісу президента. На кримському напрямку російські війська наступають зі швидкістю 80 км на день, бо наші війська розкидані і не зайняли оборону. Напередодні у деяких частинах проведена заміна командування, яке готувалося відбивати тут напад, збройні контракти закатані в асфальт, армія обеззброєна, асфальт покладений в дороги для наступу ворога. Зараз ворожі колони з Криму і в Крим їздять дорогами Зеленського. Все це Роман Червінський повністю передбачив. Зеленський завів нас у пастку, створену ворогами. Як бачимо, Роман дуже фаховий розвідник. Він вміє бачити і робити висновки тоді, коли інші чухають потилиці, і він попереджав про те, що боялися казати інші. Він один із небагатьох офіцерів в наших спецслужбах вчинив по честі офіцера, прирік свою кар'єру, але бив у дзвони про небезпеку. Порівняйте з діями Буданова, який буцімто єдиний попереджав, але на своїх попередженнях не наполіг, та й взагалі забив, що його не слухають. От саме за це саджають Романа. Україна зобов'язана визволити Романа з полону зрадників і запроторити зрадників туди, де сидить він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.